Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю вам медіапроект «Ментальне здоров'я плекаємо стійкість». Нагадаю всім, він виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І сьогодні ми будемо говорити про ментальне здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити і про Велику Британію. Сьогодні, якщо ми встигнемо, ми навіть будемо говорити про бренд одягу. І уявіть собі, це все ми будемо говорити з однією моєю гостею. Сьогодні в мене в гостях Анна Зедник, засновниця української школи в Сурреї. Це Гілфорд, Велика Британія, співзасновниця міжнародної ініціативи «Єдність у кожному кроці», власниця бренду одягу підтримки Plus One. І я так думаю, що, напевно, мені ще щось не дописали про пані Анну. Це точно. Пані Анна, я радий вас бачити сьогодні.
Вітаю.
Медіапроект. Ви сьогодні, ми маємо можливість в рамках медіапроекту «Ментальне здоров'я» проговорити, що встигнемо. Це по-перше. Я чудово розумію, що вже ми нічого майже не встигнемо, але, напевно, найголовніше і найакцентованіше питання, яке ми сьогодні маємо проговорити з вами, це школа. Ви засновниця, ще раз хочу сказати на загал, засновниця української школи в Сурреї, місто Гілфорд, Велика Британія.
Так.
З чого це все почалося, починалося?
По-перше, це різні культури, різний менталітет. Коли наші діти від війни, тікаючи з батьками, опинились в Британії, для них було дуже важко адаптуватися, знайти нових друзів. Крім того, багато з них лишалися дистанційно навчатися в українських школах. Не забуваємо про ковід.
Угу.
Для мене було дуже важливо зберегти українську самоідентичність кожної дитинки і дати їм простір спілкування. Council, мерія, вони пішли нам на зустріч. Вони надали нам приміщення, ми підготували матеріали. Це більше волонтерський проєкт, тому що ми знайти вчителя теж не так легко, але багато батьків виявили бажання допомагати дітям, тому ми вчимо не тільки математику, українську мову і історію. У нас є багато різних видів дозвілля, які допомагають дітям зберігати спокій, відчувати українськість. Ми вчимо українські пісні, ми ставимо вертепи, ми робимо всі українські свята, які залюбки відвідують британці.
Угу.
І це найважливіше, коли навіть діти, які приходили спершу, розмовляючи російською мовою, саме в нас заговорили українською. І цим пишаються британці. Ми робимо багато чого, щоб зберегти ось це любов до України, щоб діти не забували ні мову, ні культуру, ні історію.
Пані Анно, а чим британцям це може бути цікаво? Чому вони, я зараз це слово скажу в лапках, чому вони опікуються так, здається, чужою культурою? Ну, знову таки, чужою я беру в лапки, тому що якщо при бажанні, то історик одразу знайде багато зв'язків з Великою Британією, Україна і так далі, і так далі. Чому для них це цікаво? Чому вони це роблять?
Скажу чесно, для мене спочатку це було дуже незвично, так як все життя прожила в Україні, і коли я бачила, що мені щиро допомагають, мені завжди хотілося, а що вони хочуть взамін?
Угу.
Але потім я Да, я думала, а чому вони так?
Щось та, от внутрішнє таке, а що таке? Угу.
А ви знаєте, коли я познайомилась з багатьма волонтерами, я сама особисто волонтерю в багатьох церквах, і я зрозуміла, для них робити добро, вони таким чином себе лікують, вони допомагають собі. Тобто, коли вони роблять щось хороше, саме тому вони відкрили двері своїх будинків і запустили українців, яких вони ніколи не знали.
Угу.
Я досі знаю багато сімей, які вже 3,5 роки живуть у своїх британських родинах, у хост-родинах. Вони їх приймають, вони допомагають з працевлаштуванням, з вивченням мови. Вони дуже підтримують нашу школу. Вони залюбки приходять на всі наші концерти. І для них вони поважають нас через те, що ми плекаємо свою культуру, що ми наших дітей не адаптуємо одразу до британського варіанту життя, а що все-таки ми даємо їм можливість зростати українцями, не дивлячись на те, що вони з понеділка по п'ятницю, з 8 до 4 в британських школах всі предмети англійською мовою, але в той самий час вони одягають вишиванки, ми збираємось на марші, ми посадили memorial tree, тобто це яблунька, яка росте біля церкви, і вона вся пов'язана з стрічечками, на яких написані імена загиблих наших, хто там живе в нас.
Угу. Угу.
То ми робимо те, і вони це відчувають. І для них ось це добро, я дуже хочу, щоб кожен, хто там знаходиться, перейняв це. Якщо ти робиш добро і чекаєш «дякую», це вже не добро.
Це не добро.
Да.
Угу. А нам, напевно, не одразу, не з першого, скажімо так, прочитання вдасться це зрозуміти і перейняти. Уточнюючи такі питання в мене є. Пані Анно, скільки там наших?
Рік назад я давала інтерв'ю на BBC, ця цифра була десь близько 260 тисяч. Скажу чесно, не кожен може там адаптуватися. Якщо тут ти був директором фірми, але ти туди приїжджаєш без знання мови, тобі дуже важко.
Угу.
Крім того, Наші люди звикли не просто працювати, да, їм має бути комфортно. Хоча хочу зробити маленьку ремарку. Ось, наприклад, якщо в тебе, це стосується ментального здоров'я, якщо вони побачать, твоє керівництво, що ти себе не дуже добре почуваєш, ти можеш піти у відпустку саме через ментальне здоров'я. Тобто це називається ментальна відпустка, ти маєш відпочити. Вони про це дуже дбають. Ось це.
І у них це якби в нормальному перебігу справ.
Так.
Це нормально.
Да, це нормально, це абсолютно нормально.
Тобто ніхто навіть не сперечається.
Ні. Ні.
В мене депресія. Яка в тебе депресія?
Ні.
Ти просто не вис.
Ні. Ви знаєте, чесно скажу, я з цим стикнулася лише там.
Ні, такого нема.
До цього я так само, як, мабуть, і багато інших, думала, що депресія чи ментальне здоров'я – це щось таке із ряда НЛО.
Угу. Угу.
Але насправді там дуже велику роль відіграє психоемоційний стан людини. Тому що якщо в неї депресія, або якщо вона, або навіть дитина почуває себе, і вони це помічають. Психологи є в кожній школі. Коли вони бачать, що дитинка замикається, що щось не робить, вони дзвонять батькам і пропонують попрацювати з дитиною.
Угу.
Я це знаю особисто, тому що я сама особисто була тиждень у відпустці через ментальний стан мій.
Угу.
Моя директор це побачила, я була у лікаря, мені прописала антидепресанти, тому що мій чоловік був на фронті, мені було дуже важко. І щороку працівники проходять курси, де пояснюють, в залежності від того, де ти працюєш. Тобто це може бути ментальне здоров'я маленьких дітей або ментальне здоров'я колективу, в якому ти працюєш. Мені здається, ми маємо до цього дійти, і війна спонукає нас це робити дуже такими швидкими кроками.
Тут хочеш не хочеш, треба це робити. І треба про це говорити, а, на жаль, в деяких моментах ми не готові до цього. На жаль. А повернемося до дітей, тому що дуже цікава тема. Ще раз нагадаю, пані Анна, засновниця української школи в Суреї, Гілфорд, в Великій Британії. Ми дорослі, ми звикли до того, що ми кажемо, ми через силу, ми через зуби, ми це. Діти як? От, напевно, через ваші руки, на ваших очах діти приїздили сім'ями. І от мене цікавить дитина, і, як от ви вже сказали, ментальне здоров'я.
Дітям було дуже важко. Дітям було дуже важко. По-перше, це інша країна, це інші люди, незнайомі люди, які намагались допомагати, піклуватись. Діти наші до цього були незвикші.
Угу.
Це інша мова, це інше середовище, це інша їжа. І я бачила, як їм не вистачає спілкування з однолітками, тому що Британія, вона не дуже велика, але багато містечок, вони знаходяться там в радіусі 20 миль одне від одного, тобто не дуже далеко. Саме тому, коли я відкривала школу разом з подругою і моєю мамою, ми вирішили, що це має бути спільнота, де ми маємо піклуватися про ментальне здоров'я дитини в першу чергу. У нас були дітки з дуже складних сімейних обставин. У нас були дітки, мама яких загинула при ракетному обстрілі. У нас є діти, тата яких загинули на фронті. І ми розуміли, що саме наша спільнота, розумієте, як ментальне здоров'я – це ж не тільки про психологію чи психіатрію. Це навіть просто вислухати, підтримати, навіть обійняти. Ми святкуємо майже щомісяця День обіймів. Я сама особисто проводжу з дітками тренінги, заняття, так, щоб вони відкрилися, так, щоб вони могли розказати. В британській школі є такі програми, але наші діти ще не настільки досконало володіють мовою, щоб виявити свої ось ці емоції. З нами їм легше. І вони, ну, дійсно, вони залюбки ходять, і вони відчувають, що їх там чують, розуміють і в будь-який момент підтримують.
Я хочу перейти якби до другого блоку. Ви є співзасновницею міжнародної ініціативи «Єдність у кожному кроці». Що це за міжнародна ініціатива?
Це благодійна міжнародна ініціатива, і вона якраз і народилася з моменту, коли ми робили багато концертів з моєю українською школою, і ми збирали донати на якісь підрозділи, в когось там для чоловіка було потрібно, чи для брата, чи для тата. І ми зрозуміли, що британці залюбки донатять, коли вони знають вас і вони довіряють. На той момент я була в Вінниці і побачила, мене дуже вразила ситуація відношення до ампутованих і протезованих людей. Я точно знаю, що вони не хочуть жалю, щоб їх жаліли. І тому я пишаюсь цими людьми. І коли Юніті започаткувалася, наша основна мета була це допомогти комусь, хто постраждав від війни. Взагалі це не тільки для ампутованих і протезованих. Юніті була заснована з метою допомоги всім постраждалим від війни. Наш перший проєкт – це Protez Foundation. Ми підписали меморандум, і на зараз ми допомагаємо дівчинці Вікторії, їй 15 років, вона з Херсону. Ми збираємо їй гроші на біонічну кисть, тому що їй ще рости і рости, в неї все життя попереду. І коли ти бачиш її очі, коли ти знаєш, що вона пройшла більше 20 операцій в Охматдиті, і коли Protez Foundation може це зробити, і Британія довіряє Protez Foundation. І ми відкрили сторінку Just Giving, там, де донатять британці. В Україні це Монобанка. Я сама особисто знайома з Вікторією. Мені дуже подобається стиль роботи Protez Foundation. Тому я вірю, що ще є і наступні кроки. Влітку Unity проводила коло спілкування незламних в Вінниці, де збирались протезовані і ампутовані ветерани, учасники бойових дій. Я хотіла, щоб вони в неформальному колі спілкування поділились своїми емоціями, враженнями, переживаннями, кого що чекає. І на той момент це було напрочуд дивовижна погода, дивовижне спілкування. Мені здається, ми будемо бачити цих людей щодня, багато-багато років. І ми маємо з кожним днем все більше.
І, на жаль, з кожним днем все більше і більше.
А найголовніше, я хочу, щоб мене всі почули. Будь ласка, коли ви бачите людину з протезом, але коли ви бачите, що в людини нема руки чи ноги, будь ласка, не треба дивитися на неї як на щось неправильне, не треба тикати пальцем. Будьте ввічливими. Ви можете просто трошечки преклонити голову, ви можете просто прикласти руку до серця. Вони не хочуть, щоб їх жаліли. Вони пройшли своє пекло, але вони не втратили вогонь гідності. Вони гідні, вони вижили, і вони стали ще сильніші. Просто їм треба трошечки, трошечки підтримки і допомоги.
Тому ми і говоримо про те, що ми тут маємо вчитися.
Так.
Ми тут маємо вчитися, ми маємо вчитися спілкуванню, ми маємо вчитися соціалізації, себе соціалізації, я маю на увазі.
Толерантності.
І як толерантність, це як тільки частинка цієї соціалізації. А напевно, зараз у наших глядачів і слухачів, можливо, виникло питання, а Як можна зв'язатися з цією програмою, з цією міжнародною ініціативою? Чи ви знаходите, чи вас знаходять? Як комунікація, як побудована, пані Анно?
В нас є сайт, в нас є YouTube, в нас є Twitter, Instagram, TikTok, Facebook. Тобто нас знайти дуже легко, UnityInEveryStep. І є сюжети на Суспільному. Тобто, ну, мені здається, хто захоче, той зможе знайти.
Це я спеціально запитую для того, щоб, ну, якщо навіть в результаті нашої програми, нашої сьогоднішньої зустрічі хоча б один-двоє зателефонують до вас, і ви зможете допомогти.
Так, Я можу лишити вам свої контакти, будь ласка.
Тоді на нашій сторінці і в нашій мережі також воно буде.
Да, без питань, Абсолютно.
Дуже дякую. Окей, і обов'язково маю запитатися, скільки вже ця ініціатива існує?
Ініціатива була заснована, вона жила в моїй голові, але заснували ми її спільно з великою командою. Тобто люди, які різних професій, люди різних віросповідань, різного віку, вони хотіли долучитися до цієї ініціативи. І, якщо я не помиляюсь, це 16 червня започаткована ця ініціатива, саме UnityInEveryStep.
Цього року.
Цього року, так. І за цей час ми дійсно зробили багато кроків. Ось буквально 2 дні назад в Вінниці відбувся концерт Heavy Metal Hard Rock Coffee Drive. І хлопці забажали долучитися до ініціативи. І за один вечір були задоначені гроші на рахунок Protez Foundation. Я хочу одразу зауважити, що ми гроші самі не збираємо. Всі гроші одразу поступають на рахунок Protez Foundation. І через Монобанку, і через платформу фандрейзингову Just Giving. Тобто жодної копійки чи жодного якогось, вибачте, лівого рахунку в нас нема. Для мене це було в пріоритеті, тому що має бути довіра, а довіра буває тільки тоді, коли ти бачиш, кому ти донатиш. Щоб не було, що ой, ми там задонатили, ми не знаємо, куди пішли гроші. Тому в будь-якому випадку я вдячна і Андрію Полю за пісню. Я сама співала, я хотіла поділитися частинкою своєї душі. І мені здається, коли ми робимо добро, добро лікує. Це правда.
Більше добра, більше добра в світі. Як я і казав перед ефіром, що от напевно ми не встигнемо поговорити про One Plus, Plus One, Plus One.
Але я скажу лише одне речення. Незабаром. Чому Plus One має бути в Вінниці? Тому що це новий соціально-культурний рух серед молоді, серед підлітків. Коли ти відчуваєш, що ти долучений, not alone, що ти не один. Гроші з прибутку йдуть саме на ті організації, які обирають протезовані, ампутовані. І така маленька ремарка. Одяг буде з елементом протезу. Якщо протезований побачить тебе в одязі, худі, футболка чи штани з елементом протезу і побачить Plus One, він буде розуміти, що частина грошей пішла таким, як він. А якщо молодь, хлопець, дівчина чи хтось більш дорослий одягає таку футболку і бачить людину з протезом, він розуміє, що він теж долучений до цієї підтримки. Ми маємо вибудувати.
Тобто це йде візуальний сигнал того, що я долучився, або ми долучені.
Я долучився, і я ще один до твоєї підтримки. Ти не один, я з тобою, я тебе підтримую, я тебе розумію. І саме тому ми маємо виховувати молодь в толерантності, солідарності саме по відношенню до тих військових, які стали ще сильніше, коли отримали протез, або коли в них відбулася ампутація. Це і є.
Або отримали ще один шанс.
Так, так.
Знову таки. Я щиро вам дякую. Нагадаю, Анна Зедник, засновниця української школи в Суреї, Гілфорд, Великобританія, співзасновниця міжнародної ініціативи «Єдність у кожному кроці» і власниця бренду одягу підтримки Plus One. Сьогодні була гостею медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Я щиро дякую, пані Анно, вам за участь в нашому проєкті.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми продовжуємо свій ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».